Слава!
Мене звати Володимир Жемчугов, я, мені п'ятдесят п'ять років. Я народився і виріс е, в Луганській області. Давайте я візьму.
Все нормально.
Ні, я візьму нормально.
О, і цей теж.
<clears throat> Я народився в Луганській області, в Україні. А, мабуть, ви чуєте, прізвище моє не українське, Жемчугов. Мій батько приїхав в шістдесяті роки на Донбас будувати шахти з Росії, з Івановської області. Моя мати білоруська приїхала з Могильовської області, тут поруч, теж на шахти будувати шахти, тому що тоді, тоді там платили зарплату. І я пам'ятаю єдине, що з шістдесятих років, що розповідав мені батько мій, він рано помер, шахтар, був шахтарем, вони рано помирали, що я хоч коли приїхав в Україну, я хоч хліба наївся. Мене виховали так, я від батьків не відрікаються, да, моє коріння в Росії, але я народився і виріс в Україні. Луганщина – це моя батьківщина, Україна – це моя батьківщина велика. Нас виховували в дитинстві е, без е, української історії. Ми взагалі не знали історії Луганщини. Е, для нас історія Луганська починалась з указу Екатерини Второї про побудування заводу сталеливарного на, на річці Луганьки біля села Козацького Кам'яний Брід. Оце єдине українське, що ми знали, і мене ну, була тяга завжди за, до освіти, і завдяки освіті я знав правду, що Луганщина – це Україна, що перший русський появився на цій землі в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, тому так чітко я називаю, тому що є указ, письмовий указ Екатерини Другої, до тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року не було ніяких русських на, в тих місцях. І коли в чотирнадцятому році прийшли русські з автоматами і почали казати, що Луганськ – це русский город, я, хоча вони мене були якби, як брати, якби мої по крові, но я, освіта е, дає сили, вона, правда, дає сили, і я не зміг прийняти цього. Я знав, що це вкрадене. Ця Луганщина – це ніяка не Росія. Луганськ ніякий не русский город. Це все українське, українська земля, українські міста. І я не прийняв цього. Я чинив спротив. Я створив партизанський загін і чинив спротив російським окупантам. Так сталося, що я в п'ятнадцятому році після виконання бойового завдання потрапив на мінне поле випадково і був поранений. Пора-, тяжко поранений, мені взяли росіяни в полон, мені ампутували руки, я втратив зір, мене посадили у в'язницю і всі просили, щоб мене відпустили, обміняли в ті роки, я в п'ятнадцяті-шістнадцяті роки, я був єдиний такий тяжко поранений в полоні, і мене не відпускали. Вони, ФСБшники, мені казали, що ти повинен стати на коліна перед російським журналістом і вибачатися, казати, що тебе примусили українці воювати, що це за гроші, це там страх, залякували тебе. Ми не можемо тебе відпустити, ти Жемчугов, ти же русский, ти місний житель, е, як ти пішов проти Росії, е, мені такого, такого не може бути. І тому мене так довго тримали в полоні, в такому тяжкому стані, але все одно наша влада мене вдалося мене звільнити, я обміняли, і я довго лікувався в Німеччині, наскільки можливо, мене відновили здоров'я. І я завжди зараз кажу, що я не можу вже воювати з росіянами фізично, а я буду це продовжувати робити інформаційно, інтелектуально. Я зараз живу в Києві, не все добре. Я працюю в міністерстві вісімнадцятого, з вісімнадцятого року в Міністерстві інформаційної політики, зараз в Міністерстві культури і стратегічних комунікацій. Я займаюся національно-патріотичними проектами виховання молоді, підтримую молодих істориків і кажу завжди, що мова – це зброя, історія – це зброя. І наскільки вистачає в мене сил, я продовжую боротися з Росією, вже не фізично, а інформаційно і інтелектуально. Я дякую, що ви запросили мене на ваш захід. Це дуже добре, що ви підтримуєте Збройні Сили України, підрозділ Чорних Запорожців. Це дуже важливо, тому що ви бачите, що ця війна вже йде дванадцятий рік в Європі, дванадцятий рік в двадцять першому столітті. І як би некрасиво там що там не казали в Європі, в Організації Об'єднаних Націй, в О Б С Є, в Червоному Хресті, там, в С Ш А, але крім Збройних сил України нам некому захистити. Тому я вас прошу, підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!